Всім привіт! Ці лампи вже є в інтернет-магазині, посилання на них я лишу пізніше в описі, а зараз буде огляд на ось таку настільну акумуляторну лампу. До комплекту входить кабель для заряджання та лампа з гнучкою ніжкою. Знімаю захисне пакування і показую світильник трохи ближче. Позаду є кнопка увімкнення та вхід для зарядного пристрою, ніжки виконані із спеціального м'якого матеріалу, аби лампа не ковзала на столі. І показую, де знаходиться акумулятор та як він виглядає. Увімкнення-вимкнення регулювання яскравості відбувається однією сенсорною кнопкою. Лампа має гнучку ніжку, завдяки чому ви зможете регулювати кут нахилу світильника. Перейдемо до вимірювання довжини шнура. Майже в усіх лампах, які стояли на столі на початку, шнур однієї тієї самої довжини, і вона складає 75 см. Загалом є три режими – теплий, холодний та змішаний. Коротким натисканням я перемикаю режими, а за допомогою довгого натиску я можу регулювати рівень яскравості. Вага лампи складає 230 грамів. Висота лампи в такому положенні складає 29 см, а діаметр світильного елементу 8 см. Діаметр підставки 10 см. Лампа може працювати від адаптера, повербанку чи ноутбуку. Приєднана лампа до мережі завжди світитиме яскравіше. Зараз я буду від'єднувати та приєднувати лампу до ноутбуку, і ви в цьому впевнитесь. Коротким натисканням вмикаю перший холодний режим світіння та за допомогою довгого натискання роблю його менш яскравим. Так само роблю із теплим режимом та змішаним. Від'єдную лампу від мережі і покажу, як вона працює від акумулятора. Вмикаю перший режим і роблю його найяскравішим. Далі наступний теплий та перемикаю на останній змішаний. Як бачимо, навіть від акумулятора світить добре.